Викрита приголомшлива схема торгівлі дітьми. На Закарпатті на кордоні правоохоронці затримали чоловіка, який намагався вивезти до сусідньої Словаччини одинадцятимісячного малюка і продати його там за двадцять п'ять тисяч доларів. Хлопчика нібито мали всиновити в одній з країн Євросоюзу. Підозрюваний педагог із двадцятирічним стажем. Зокрема, він був вихователем Чинадіївського дитячого будинку. Має освіту психолога і очолює благодійний фонд. Підозрюваний уміло втирався в довіру і маніпулював людьми, кажуть його знайомі. Тому легко шукав собі жертву.
Ось цього жвавого одинадцятимісячного хлопчика сорокатрирічний закарпатець намагався вивезти до сусідньої Словаччини і продати його там за двадцять п'ять тисяч доларів. Чоловіка затримали правоохоронці саме під час перетину українсько-словацького кордону в пункті пропуску Малі Селменці. Із ним була його дружина та мама дитини, вона із Житомира. Підозрюваний дав їй за малюка аванс – одну тисячу доларів. Ще чотири тисячі доларів мав заплатити по той бік кордону.
Ну, мали мався в мене купити дитину.
Він мав у вас викупити дитину, так?
Так.
Як мало проходити? Для чого ви йшли через кордон?
Я малася перейти через кордон, і там малися в мене дитину.
Так.
Малися в мене дитину забрати і віддати решту грошей.
Після затримання мама хлопчика все розповіла поліції. Затриманий міг вільно покидати межі країни, бо очолює один із місцевих благодійних фондів. Цього малюка хтось нібито мав усиновити в одній з європейських країн.
Він підшуковував їм житло, забезпечував доставку у пункти пропуску, здійснював їх супровід та на суміжній території мав передати їхніх дітей до рук спільників.
Спільників затриманого встановлюють. Він педагог із двадцятирічним стажем, психолог за освітою. У поліції кажуть, легко втирався в довіру людей. Шукав батьків із дітьми одного-двох років і переконував їх продати малечу. Тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті п'ятнадцятої, частини третьої статті сто сорок дев'ятої, тобто це є закінчений замах на торгівлю людьми, а саме торгівлю малолітньою дитиною.
Чоловік виховувався в дитячому будинку. Він ромської національності. Працював у Перечинській школі-інтернаті та в дитсадку. Навіть був директором однієї зі шкіл в Ужгороді. Останнє місце роботи – вихователь Чинадіївського дитячого будинку, де колись сам ріс. Нині тут майже півтори сотні дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. У селі кажуть, затриманий бив вихованців і зневажав.
Ну, говорили, що він дітей б'є.
Діти так говорили.
Директорка дитбудинку колись навчала затриманого, а потім прийняла на роботу. Вихователем він тут був ледь більше року. Коли відчула непорядність у ставленні до дітей, звільнила.
Ну, були такі пару моментів, що я переконалася і йому сказала в очі, що ти неправдива людина, і ти лукавиш, і ти втираєшся в довіру. Він втирався в довіру і до дітей, і до родичів дітей.
Затриманий має двох власних дорослих дітей. За місцями його проживання поліцейські провели обшуки і вилучили речові докази. Чоловікові повідомлено про підозру. Його помістили в ізолятор тимчасового тримання. Слідство триває. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.